Після підвищення цін на комунальні послуги у місцевих управліннях соцзахисту ажіотаж. Бажаючих оформити субсидії сотні. І хоча в уряді обіцяли спростити процедуру оформлення паперів, зубожілі люди тепер змушені буквально жити у чергах, аби зменшити плату за комунальні послуги.
Два рази більше зараз треба заплатити. А за, а звідки нема за що? Я за що говорю, що, що нема за що. Сім'я, двоє діточок.
Хоч той Яценюк пан казав, що буде з травня місяця, навіть ті субсидії, що з травня, розумієте, а я не знаю, скільки мені що платити, от стою, щоб взяти квитанцію.
Стою, не знаю чого, а мені вже дев'яносто перший рік. І я учасник війни, з нас деруть на все. Не знати, чим займається Верховна Рада, чим займається міська рада, чим вони думають, як тим людям прожити.
Коли тарифи на комунальні послуги різко зросли, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк почав заспокоювати людей добрим словом. Мовляв, будь-хто може отримати субсидію і зробити це дуже легко.
Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на дев'яносто питань. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Не вірить Яценюкові львів'янка Ганна, як і багато інших українців, жінка з минулого року оформляє субсидії. Каже, такої бюрократії не бачила давно, адже в квартирі прописана донька, яка там не живе. Щоб довести це, жінка мусить оформляти сто додаткових актів та довідок. Уже втомилась ходити від одних дверей чиновників до інших. За таку спрощену процедуру щиро дякує прем'єрові Яценюку, мерові Львова Андрію Садовому та всій дорогій владі.
Говорять за е, зміни, говорять за реформування. Коли я звертаюся в міську раду, це не просто, ви не думаєте, що там легко заяву зареєструвати. Ні. Мені і не хотіли реєструвати, я добивалася. Коли я купу тих повідомлень, пояснень писала, теж вам дадуть відповідь, ми є ніхто і ніщо. Без нас все вирішують, роблять нас боржниками. Всі мовчали, ніхто не признавався, як це правильно оформити, тому що з дві тисячі п'ятого року я пенсіонерка, але ще дотепер я субсидії не могла оформити.
Працівники соцзахисту запевняють, оформити субсидії справді просто. Для цього треба заповнити декларацію та заяву. Лише окремі питання можуть сповільнити процес надання субсидії.
Ну, при оформленні виникають проблеми в тих мешканців, де є е, члени сім'ї зареєстровані, а які не проживають. Мешканці повинні в такому випадку звернутися в організації надавачів послуг і повідомити про це, що дані Члени сім'ї їхні не проживають, і зняти з них нарахування, якщо в них немає лічильників. Ну, інших проблем немає.
Хоч працівники соцзахисту переконують, живих черг та проблем з оформленням субсидій немає, люди говорять інше. Українці не хочуть, аби влада ускладнювала їхнє і так нелегке життя. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.